У цьому відео я покажу, як покроково самостійно встановити бездротовий термостат. У комплекті є термостат бездротовий, а також блок управління, який під'єднується конкретно до котла. Котел у нас Вісман. Для встановлення необхідно мати шнур живлення до мережі двісті тридцять вольт змінного струму і шнур живлення для контролю. Перед виконанням робіт обов'язково вимкнути живлення. Це питання безпеки. Знімаємо захисну кришку. Внизу два гвинта пі аш два. І піднімаємо легенько і знімаємо. Нам потрібен доступ до плати управління. Обов'язково переконайтеся, що ви вимкнули живлення для вашої безпеки. Тут є спеціальні защіпки з одної і з другої сторони. Опускаємо і так само саму кришку знімаємо. Теж чотири защіпки є. Раз, два, три, чотири. Маємо плату управління. Тут встановлена перемичка. Її необхідно буде зняти. Підготували шнур. Демонтуємо перемичку. На це місце під'єднуємо шнур живлення, який буде з'єднувати з блоком керування термостату. Під'єднуємо блок керування термостату, відкриваємо. Тут є живлення змінного струму. І так само під'єднуємо до ен о і ком шнур від котла. Термостат живиться від двох батарейок три А. Встановивши батарейки, автоматично вони створюють пару. Зараз будемо запускати котел. Зараз у нас в кімнаті двадцять з половиною градусів, виставлено шістнадцять градусів, котел не працює. Виставляємо більшу температуру двадцять два градуси. І з деякою затримкою має запуститися котел.
Спрацювало реле. Все працює. Також можна керувати через додаток Smart Life.